Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні вже в нас в грі оновили реферальну програму і розглянемо зміни, які були внесені. Перше, це у нас змінили нагороду за десятий рівень аккаунту. В нас була енергія, змінили на частки нового епічного героя. Також додали три додаткові посилання для наших друзів. І новий ланцюг, коли вже один з ваших друзів отримає п'ятдесятий рівень аккаунту, буде відкрито додаткові нагороди. І зараз зробимо огляд на нових героїв. Перша героїня — це у нас Джамарса. Її отримати дуже легко, треба, щоб три ваших друга отримали десятий рівень аккаунту. Ця героїня у нас підтримки, вона лікує та оживляє союзників. Для нових гравців вона зможе заходити в будь-які локації, для інших гравців буде корисно на війнах фракції. І також це у нас парний герой з нашим Кронемом. Перейдемо до нього. Кронем в нас герой атаки. Він в нас працює через випалювання здоров'я та вибухи випалювання здоров'я та працює з Джамарсою в парі. І цей герой буде корисний на гнізді павучихи та на клановому босі. Саме за цього навика він збільшує тривалості одного довільного штрафу цілі на один хід. Тобто буде збільшувати наш урон на клановому босі. Злиття на нашого Лонатаріла вже доступно в грі. Зараз я додам фото розкладу турнірів та подій, в яких ми маємо зібрати частки наших епічних героїв. Якщо ви не бажаєте отримати Лонатаріла, то раджу вам зібрати ось цього епічного героя. Він у нас герой підтримки, він з автоатаки в нас атакує всіх ворогів і лікує союзника з найнижчим здоров'ям на десять відсотків завданої шкоди. Також він усуває один довільний штраф із союзників, потім збільшує тривалості усіх їхніх бонусів на один хід. І також ось цей навик дуже корисний, він повністю лікує союзника і потім накладає на всю команду збільшення критичного шансу на тридцять відсотків та збільшення критичної шкоди на тридцять відсотків на два ходи. Тому, якщо ви злиття не плануєте робити, раджу вам отримати ось цього епічного героя. Всім дякую за перегляд і гарного вечора!